Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та розвиток мовлення. Послухайте сьогодні оповідання, яке написав Костянтин Ушинський. Називається воно «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював і наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, кричить півник, лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче. Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичники і пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів. І побіг до джерельця пити холодну воду. А курочка гукає йому: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків, і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льдом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах поковзатись, а курочка йому й каже: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся».
Не послухав півник сестри, покотився по льоду, а лід проломився, а півник шубовсть у воду. Тільки й того півника і бачив. Ось таке оповідання. А тепер у мене запитання до вас за змістом оповідання. Скажіть, дітки, як називалося оповідання? Оповідання називалося «Умій почекати». Про кого воно? Воно про півника та курочку. Скажіть, а що хотів півник поклювати у садочку? Він хотів поклювати зелену смородину. А що йому курочка сказала? Курочка сказала: не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне. Чи послухав її півник? Ні. І що ж з ним трапилося? Він захворів. Правильно. А коли одужав півник, що знову він зробив не так? Він побіг у поле, набігався там і спітнів, і побіжав пити холодну воду у джерело. А що йому курочка сказала? Вона сказала йому: не пий, братику, почекай, поки прохолонеш. Чи послухався півник її? Ні, не послухав. І що трапилося з ним? Він дуже сильно захворів. А коли настала зима, що півнику закортіло зробити? Він захотів покататися на ковзанах. Скажіть, дітки, а що йому курочка знов сказала? Курочка сказала: почекай, півнику, дай річці гарно замерзнути, бо лід був дуже ще тонкий. Скажіть, чи послухав півник цього разу курочку? Ні, не послухав. І що з ним трапилося?
Він втопився. Тож скажіть мені, будь ласка, дітки, чи гарно робив півник, що не слухав курочку? Ні, він робив негарно. Курочка йому давала гарні поради. Так, курочка давала йому гарні поради. Бо скажіть, можна їсти смородину, коли вона ще зелена? Ні, не можна. А можна пити водичку холодну, коли ви спітніли? Ні, не можна. А можна кататися на льоду, коли він ще тонкий? Ні в якому разі не можна. Півник не послухався і цим поплатився. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, дітки, назву оповідання, яке ми сьогодні з вами прочитали. Оповідання називалося «Умій почекати». А чи запам'ятали ви автора оповідання? Костянтин Ушинський. Я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення!